Місія – це основна причина існування підприємства. Вона відображає філософію бізнесу і може бути сформульована у вигляді гасла в простій та зручній для сприйняття формі. Місія – це ключовий елемент базової ідеології організації, що включає основні цінності компанії та розкриває зміст її існування, її основне призначення. Місія показує ключовий напрямок розвитку фірми або компанії. Перш ніж створити свою справу, підприємець визначає сферу своєї діяльності, вирішує, чим буде займатися, яку користь буде приносити людям. Адже якщо організація не приносить користь, то її послугами ніхто не буде користуватися. Саме місія буде визначати все подальше існування організації, вплине на результативність її діяльності. Фактори джерела місії. Фактори, що впливають на формування місії і є її джерелами, наступні: стан середовища підприємства, ресурси підприємства, історія підприємства, за час якої сформувалася його філософія, стиль діяльності власників і менеджерів, специфічні особливості підприємства. Основні елементи місії організації. Орієнтованість на задоволення споживача. Яким чином ваша організація, ви як експерт, змінюєте життя споживача на краще? Унікальність відрізняється від того, що пропонують ваші конкуренти. Запам'ятовуваність в ідеальному випадку повинна легко запам'ятовуватись. Прозорість чітка, без двозначності до трактування. Акцент на перевагах та цінностях організації. Враховує ключові конкурентні переваги організації, товару та послуг, а також цінності, що декларує бренд. Правдивість. Все, що ви декларуєте, повинно відповідати реальності. Не намагайтеся увести в оману споживачів. Слід розрізняти поняття цілі організації і поняття місія. Ціль – це те, до чого організація прагне, то, чого керівництво прагне в остаточному підсумку досягти. Завдання – це те, що потрібно здійснити для досягнення поставленої цілі. При формулюванні цілей дотримуються таких правил.
Цілі повинні бути досяжними. Для того, щоб намічені цілі були стимулом організації у використанні наявного потенціалу, вони мають відповідати критерію «важко, але можливо». Цілі повинні бути гнучкими. Сформулювати їх потрібно так, щоб можна було забезпечити коригування відповідно до тих змін, які відбуватимуться в оточенні. Цілі мають підлягати вимірюванню. Кількісний вимірник дає змогу оцінити рівень їх досягнення. Цілі повинні бути конкретними, чітко визначати термін і виконавців. Чим конкретніша ціль, тим легше вибрати відповідну стратегію її реалізації. Цілі мають бути сумісними. Сумісність передбачає, що довгострокові цілі повинні відповідати місії, а короткострокові – довгостроковим планам. У великій організації має бути сумісність між цілями різних структурних підрозділів і рівнями управління. Якщо ієрархія цілей побудована правильно, то кожен підрозділ, досягаючи їх, поліпшує результати діяльності організації. Чим відрізняються місія і цілі організації? Обсяг поняття цілі – поняття більш широке, що включає в себе місію як основний сенс існування компанії. Кількість цілей у організації може бути безліч, в той час як місія тільки одна. Практична орієнтованість – місія глобальна, а мета локальна. Обмеженість в часі. Місія не має часових критеріїв, а цілі передбачають терміни, коли вони мають бути досягнуті. Змінна. У міру досягнення одних цілей перед організацією становляться інші. Зміна місії неможлива без повного переосмислення існування компанії і її ідеології. Місії відомих компаній. Вперше місію сформулював і використав у своїй роботі CEO Matsushita Electric Коносуке Мацусіта. Що ж вона включала в себе? Служіння суспільству, виробляти високоякісні товари і послуги за розумними цінами, сприяючи досягненню добробуту і щастя людей у всьому світі. Справедливість і чесність. Дотримуватися чесності і справедливості в бізнесі і в особистому житті. Колективна праця на загальне благо. Об'єднувати зусилля і прагнути до досягнення загальних цілей на основі взаємної довіри і визначення індивідуальної незалежності.
Постійне самовдосконалення. Прагнути до поліпшення кооперативних і особистих зобов'язань, щоб виконати місію фірми по досягненню миру і процвітання. Далі подивимося ще приклади місій в інших відомих компаній. Верест – забезпечення населення України високоякісною консервацією, яка смакує по-домашньому. Google – зручно організувати всю інформацію в світі, зробити її доступною і корисною кожному. Дарниця – бути лідером на фармацевтичному ринку України. Ікея – поліпшення повсякденного життя кожного. Європейський страховий альянс – ми пропонуємо впевненість. Діснейленд – ми працюємо для того, щоб дорослі та діти проводили більше часу разом. Nike – створювати інновації та надихати атлетів у всьому світі. Якщо ти маєш тіло, значить ти атлет. Ці місії розкривають глибинні цілі компаній та показують, як вони прагнуть покращити світ. Місія стає орієнтиром для всіх зацікавлених сторін – клієнтів, співробітників, інвесторів тощо, і сприяє створенню спільного бачення та мобілізації зусиль. Компанії з прогресивними місіями прагнуть не лише досягти комерційного успіху, але й внести суттєвий внесок у суспільство, розвивати сталий бізнес та створювати значимість у своїй галузі.